Гідно представили Україну світові. Головний балетмейстер Івано-Франківського драмтеатру Дмитро Лека разом з дружиною Юлією стали переможцями категорії Hip Hop Double Senior на чемпіонаті Європи в Італії. Попри фізичну втому й хвилювання, професійні танцюристи справились зі своїм завданням на відмінно, адже їх підтримували тисячі глядачів із залу.
Перед тим, як виступати, заходячи на арену, була збірна України, так, і було орієнтовно сто двадцять людей, і весь зал був великий, це було типу як палац спорту у нас в Україні. І всі кричали «Україна!». І я дуже сильно розчулився через те, що насправді дуже багато різної роботи, і просто, типу, оцей момент розчулення, насправді, я його дуже сильно відчув. Але такий, зберись, бо ти зараз будеш виступати. Е, і е, ми виступили. Е, і була колосальна підтримка.
Техніка виконання танцювального номера є найважливішою для журі чемпіонату. Проте чималу вагу у перемозі відіграв сценічний образ.
Розкривати образи за хвилину тридцять в номері – це практично нереально, це дуже складно. Тому розкрити повністю образ я не скажу, що нам вдалося, але все-таки ми, так як чоловік працює в театральній сфері, він запропонував ідею цих старих людей. Ми взяли за основу цей образ, ми створили собі такі зачіски сивого кольору, волосся зробили, такі костюми нам пошили спеціальні під цей номер. Тому все-таки мені здається, що і костюми, і макіяж, і зачіска, все спрацювало. І такий образ старших літніх людей, які почувають себе класно в формі і в тонусі, завжди готові до життя, до класних емоцій і до танцю.
Підготовка до виступу тривала близько трьох місяців. Під час інтенсивних тренувань подружжю хореографів іноді було нелегко знайти спільну мову, зізнається Юлія.
З одного боку, ти відчуваєш, що це твоя людина, і ми вже багато років разом і танцюємо, і живемо, і спілкуємося, а з іншого боку, є якісь особисті моменти, коли ми там переходимо, інколи конфліктуємо, якісь не сходяться в нас позиції щодо того чи іншого там образу, техніки виконання і так далі, але це все відходить на другий план, тому що є одна ціль – це виступити, показати себе, показати нашу країну, тому що ми не їдемо заради себе, ми представляємо нашу країну, і це велика честь, і це велика відповідальність.
Дмитро та Юлія Леки спільними зусиллями вибороли ще один вагомий здобуток для нашої країни. Коли під час озвучення результатів дізнались про власну перемогу, їх переповнювали емоції.
Коли ми перемогли, я також дуже сильно розчулився, і коли почув «Душу тіло ми положимо за нашу свободу», я, ну, розчулився сильно.
Відчуття, звичайно, були приємні. Ми чули багато слів підтримки, ми чули багато слів вдячності, і ми розуміємо, що ту роботу, яку ми проробили, вона не є, не, не пройшла дарма. От, тому ми задоволені.
Того дня на чемпіонаті Європи серед тисячі учасників з усього світу гімн України лунав ще чотири переможні рази. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.